За статистикою, в Україні майже 70% злочинів становлять пограбування та крадіжки. Найчастіше від злодіїв потерпають господарі квартир власники малого та середнього бізнесу. У пошуках наживи зловмисники залазять до осель, магазинів, кіосків, офісів. У таких випадках збитки можуть сягати значних сум. Вберегтися від злочинців можна лише за допомогою професійної охорони. Такої, наприклад, як корпорація Sirius. На сьогоднішній день корпорація Sirius посідає провідну позицію на ринку послуг комплексної безпеки України. Одним із пріоритетних напрямів у роботі компанії є пультова охорона. Тільки по Києву під пультовою охраною знаходиться кілька тисяч охороняємих об'єктів. Це квартири, магазини, банки, ювелірки. Крім того, ми займаємося не тільки пультовою охраною, а й монтажем охоронних систем. допомагаємо. Абезпечувати інформаційну беззапасність. Інформація на пульт надходить від приладів автоматичної охоронної та пожежної сигналізації по каналах GSM, GPRS, радіо і телефонних лініях. Будівлі і території, що охороняються, розкидані по місту, а центральний пульт отримує всю інформацію про стан об'єкту і стан сигналізації. Уся інформація зосереджена в комп'ютерній базі даних, автоматично надається операторові під час надходження тривожного сигналу. Організовано цілодобове чергування операторів і груп швидкого реагування. Оператори приймають інформацію, яка надходить з території, що охороняється, допомагають клієнтам розібратися в деяких ситуаціях, котрі виникають при експлуатації приладів, направляють групи реагування на виїзд охоронці виїздять туди, звідки надійшов виклик. Екіпажі забезпечені всією необхідною інформацією: адреса, шляхи під'їзду, який датчик видав тривожний сигнал і його місце розташування. Чи продовжується спроба проникнення? Групи швидкого реагування приїжджають на виклик у відведені 3-4 хвилини. Тут працюють виключно спортсмени, які пройшли спецпідготовку. Користування послугою пультової охорони надає клієнту корпорації низку додаткових можливостей, наприклад, подача сигналу зняття об'єкта з охорони під примусом. Можливість встановити у приміщенні нічний режим або ставити під охорону лише окремі приміщення, вести тимчасові обмеження на відкриття об'єкту, вести нагадування про необхідність постановки під охорону, можливість отримувати щомісячний звіт про роботу системи сигналізації в Україні на сьогоднішній день створюються закриті закритий городки, і багато з котеджних городків е, заключають договор з нами, що одна із наших машин, одна або несколько машин, е, зміщаються к катежному городку, і крім того, що реагують на наші тривоги, вони ще патрулюють закриту територію, е, обеспечувати профілактику приступності на території, завдяки високим показникам і відмінній матеріально-технічній базі Сірію займає провідну позицію на ринку послуг пультової охорони України.